Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Далекий Парагвай і не менш далеке 19 століття. Там, серед розкоші та власних амбіцій, жив він, диктатор Франциско Лопес. Все могло бути добре, і настільки добре, що, можливо, не було б ніякої війни, якби Франциско не вважав себе великим полководцем. Ну а в якого полководця немає держави з потужним флотом? От тільки з Лопесом це було практично неможливо, оскільки Парагвай не має виходу до моря чи океану. І що в цій ситуації робить диктатор? Він вирішує пробити сухопутний шлях до океану. Але була одна проблемка: цей шлях Лопесу перешкоджала Бразилія. Тож Франциско вирішує, треба воювати. І на його щастя, досить швидко знаходиться привід. У 1864 році в Уругваї тривала громадянська війна. Бразилія вводить туди свої війська. І Лопес, начебто бажаючи допомогти Уругваю, оголошує Бразилії війну. Але ж і це ще не все. Аби дійти до Уругваю, парагвайська армія повинна була пройти через територію Аргентини. А от аргентинська влада свого дозволу на це не давала. Тож Лопес оголошує війну ще й цій країні. Доки парагвайський диктатор Франциско Лопес наліво і направо оголошував війни, в самому Уругваї вже встановили новий режим, який об'єднався з Бразилією та Аргентиною. Таким чином Лопес воював вже проти трьох держав. Та війна тривала майже 6 років і стала справжньою катастрофою для Парагваю. Вже під кінець війни чоловіків в країні майже не залишилось, тож парагвайська влада вимушена була озброювати підлітків віком від 9 до 15 років. Зрештою, Парагвай програв, втратив території та опинився в страшній економічній та демографічній кризі. І навіть донині країна повністю не оговталась від результатів тієї давньої війни. Але що спільного між парагвайською війною і сучасною російською війною проти України? І чи є щось спільне взагалі?
Таке порівняння абсолютно некоректне. По-перше, Парагвай був агресором, і цілком закономірно, що після програшу ще багато років поспіль вимушений був сплачувати компенсацію за завдані збитки від війни, і це суттєво вплинуло на економіку країни. Ще один важливий факт – це розподіл сил. Загальна чисельність населення союзників була у 25 разів більшою, ніж у Парагваю. Так, парагвайська армія на початку війни була доволі потужною, але країна не мала виходу до моря, тож не могла імпортувати сучасне озброєння. Відповідно, парагвайська армія воювала старою зброєю ще наполеонівських часів, а от у їхніх супротивників була зовсім інша ситуація. Тепер щодо втрат. До цього часу точних даних немає. За найпоширенішою версією, Парагвай у тій війні втратив до 90% всього чоловічого населення. Але ці дані ґрунтуються на неперевірених джерелах. Наймовірніше, на початок війни в Парагваї проживало 525 тисяч людей. Під кінець війни залишилось 221 тисяча, тобто половина. І тут слід додати, що більшість цих втрат були не бойовими. Це смерті від холери, голоду та антисанітарії.